За законом, усі чоловіки від 18 до 60 років мають перебувати на військовому обліку і оновити свої персональні дані. На обліку із 18 років, а військовозобов'язані – із 25.
Увага! Помічено чоловіка 25-30 років. Потенційно ухилянт. Рухається в напрямку перехрестя. Ніби відірвався. Що за бусики? Вільно, солдате. Бігаєш як футболіст. Нам такі в піхоту потрібні. Будеш штурмувати посадки. Підеш за скороченою програмою. Скороченою? Бігати, бачу, вмієш. Залишилось стріляти. І копати бліндаж. Блін. Як же я так невчасно вийшов в АТБ. І справок нема. Ви не вживали спиртного? Так, не вживав. Але зараз. Чудово. Вип'єш після ВЛК.